Поговоримо вже саме про виклики для медичної системи, в цілому для системи охорони здоров'я. Формування єдиного медичного простору в Україні – так буде звучати наша наступна тема найближчої пори. І чи можливо завершити цей процес до кінця саме цього року? От про це ми зараз і з'ясуємо, оскільки з нами Ірина Надашкевич, це заступник голови Національної служби здоров'я України, і неї це розпитаємо. Ірино, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо, пані Ірино. Ми дякуємо за те, що ви доєднались до нашої розмови. І ось, мабуть, розпочнемо її з того, що це таке єдиний медичний простір. Давайте пояснимо, бо ж нагадаємо нашим глядачам. Ми розуміємо, що це в межах медичної реформи. Зараз знову ж будуть якісь, можливо, зміни. І як ці зміни відзначаться на отриманні послуг пацієнтам?
Насамперед хочеться зазначити, що єдиний медичний простір – це всі залучені наші контрагенти, наші надавачі медичних послуг до програми медичних гарантій. І це не значить, що це тільки комунальні або державні наші підприємства, наші медичні заклади, але це і наші приватні, також наші приватний сектор, який долучився до програми медичних гарантій. Єдиний простір, він фокусує свою уяву про пацієнта, тобто доступність пацієнта до послуги, до будь-якої послуги, яка йому потребує наш пацієнт. І це саме головне для медичного єдиного медичного простору. Єдиний медичний простір, він розвинутий в багатьох країнах нашого світу, і держави, вони прагнуть для того, щоб наша медична послуга була якісна, доступна і щоб було навантаження, фінансове навантаження на нашого пацієнта мінімальне. Це і є головна задача створення єдиного медичного простору.
Пані Ірино, у мене єдина репліка, я передам слово своєму колезі Микиті Чибору, він вже має запитання до вас. Єдина ця репліка стосується також доступності. Ви говорите про доступність медицині, а ми говоримо про доступність у нашому проєкті. Просимо вас на майбутнє максимально простими словами роз'яснювати нашим глядачам, що буде відбуватися, можливо, десь на якихось певних прикладах, так, щоб глядачі розуміли.
Ну, я, можливо, підхоплю, Віталію, одразу те, що ти озвучив до нашої гості. От, пані Ірино, от якщо так пригадати, ми зараз не будемо в якісь там часові проміжки часу вдаватися, а саме пригадати, коли відбувалося в рамках медичної реформи, от саме, зокрема, ось цей підрозділ, оця ланка, це реформи первинної системи охорони здоров'я. От на рівні первинки тоді йшлося про те, що там гроші йдуть за пацієнтом. А от зараз, коли ми говоримо в розрізі доступності медичної допомоги саме для пацієнтів, що саме спростить для людини, яка потребує тієї медичної допомоги?
По-перше, це доступність до високоспеціалізованої допомоги. В тому році до програми медичних гарантій доєднався Національний інститут раку. І це був перший такий пілотний наш проект до єдиного медичного простору, бо високоспеціалізована допомога, вона дійсно надається в окремих інститутах, і не всі можуть потрапити до такої єдиної допомоги і долучитися або отримати таку допомогу, необхідну для всього нашого населення. Тому, звісно, для пацієнта буде доступність до будь-якого закладу, в якому йому зможуть надати максимально правильну, якісну і доступну послугу. Ту послугу, яку саме він потребує. Також до нас долучилася Феофанія. Декілька пакетів вони взяли від програми медичних гарантій і надають інсульти, інфаркти за програмою медичних гарантій. Тобто лікування наших пацієнтів відбувається в закладах, які раніше були закриті для більшості з нас, якщо це простими словами.
От, дякую вам, пані Ірино. Продовжуючи нашу розмову, ви сказали, що додалось, власне, про доступність для пацієнтів, яку послугу можна отримати відтепер нову, зокрема за програмою медичних гарантій, а які медичні заклади поки не готові доєднатися до цього єдиного медичного простору і чому?
Не готові, але вони розглядаються потенційно, що вони будуть готові. Це наші інститути Академії наук. Ми проводимо з ними наразі консультації, попередні консультації щодо долучення до програми медичних гарантій. Звісно, що є деякі перепони, які заважають швидко залучити такі заклади до нашої програми медичних гарантій, але ми на шляху розвитку і на шляху того, що ми все ж таки це зробимо. Звісно, що абсолютно всі і скопом одразу цього не буде. І це неможливо, це фінансово неможливо, це навантаження як на Національну академію, так і на програму медичних гарантій. Тобто це буде поступово. Наразі ми працюємо дуже плідно працюємо з Інститутом Громашевського. Ми вивчаємо потенційний можливий обсяг послуг, які вони можуть надавати, чим вони відрізняються від інших послуг, які надають наші заклади. Також йде навчання персоналу для того, щоб вони змогли заносити коректно всі електронні записи в систему. Від цього ж залежить фінансування, майбутнє фінансування закладу.
Тому навчання на платформі нашої академії НСЗУ відбувається. Вони можуть переглянути вебінари, почитати інструкції, як це робиться. Ми надаємо розшифровки кожного місяця і аналізуємо помилки, які створюються при створенні ЄМЗ.
Пані Ірино, також
Тому в нас розроблені такі от карти, і ми по ним рухаємося.
ми говоримо про пацієнтів, що зміниться для них, і, зокрема, ставимо акцент на доступності, за вашими словами. Також хочемо поговорити ще про самих медичних працівників та представників медичних закладів, що зміниться для них.
Можливо, є вимоги навіть певні.
Для вимоги залишаються, ну, скажімо так, договір суб'єкта господарювання щодо оплати праці – це вирішує суб'єкт господарювання. Для медичних працівників є норма, що в них не може бути менше заробітна плата, ніж визначена законодавством. Для цього в нашій програмі медичних гарантій в договорах це прописано. Також вони мають можливість розвинути свої навички, вони отримують додаткові знання, і це дуже впливає на якість послуги. Вони можуть обмінюватися своїм досвідом між всіма закладами і дійсно, залучаючи фахівців для розвинення своїх закладів, вони отримують більше фінансування, більше фінансування, більше заробітну плату.
Чи є, можливо, навіть вже такий попередньо сформований там перелік таких медичних закладів, які, наприклад, ну, не можуть підпадати під цей єдиний реєстр, про який ми з вами говоримо? Вже, можливо, є якась практика, про що вона свідчить?
Які взагалі не можуть, ні, у нас, в принципі, можуть всі підпадати під єдиний медичний простір. Для цього тільки якщо вони лікують, це має бути лікувальний заклад. Да? Тобто, якщо це заклад соціальної допомоги і там немає лікарів, ну, звісно, вони не зможуть зайти на програму медичних гарантій. Кожен заклад, він має відповідати певному пулу наших вимог, які при контрактуванні. Для того, щоб здійснити контрактування і заклади змогли попередньо знайомитись з такими вимогами, ми надаємо їм інформацію і аналізуємо разом з ними, які моменти є для них критичні і чому, де вони не відповідають нашим вимогам. Вимоги – це загальний такий обсяг вимог для того, щоб послуга була єдина і вона була доступна і якісна для наших пацієнтів. Якщо не виконуються вимоги, то ми не можемо говорити про якість нашої послуги для пацієнта. А це саме головне. Тому ми дуже велику частину нашої роботи приділяємо саме відповідності до наших вимог,
Пані Ірино, і вже завершуючи нашу розмову, десь підсумовуючи, трошки змінимо фокус цієї розмови.
працюючи з нами.
Я зараз маю на увазі про те, що ми будемо вас запитувати за ті заклади медицини, які або ж знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або ж на недавно деокупованих територіях. Чи продовжується з ними контрактування, чи отримували вони за цей час кошти, і загалом як це відбувається, і чи війдуть вони до цього єдиного медичного простору?
По-перше, вони всі в єдиному медичному просторі, бо заклади, які мали з нами контрактування до 24 лютого 2022 року, вони залишились на контрактуванні, і для окупованих територій в нас існує окремий пакет, він називається підтримка наших медичних працівників на окупованих територіях. А для тих закладів, які знаходяться на активних бойових діях або бойових діях, в них існує теж окремий пакет, він консолідує в себе оплату, яка формувалась на рівні 2021 року, для того, щоб дійсно підтримати фінансування і якість, і безоплатність послуг для населення, яке залишилось на таких територіях. Бо зрозуміло, що кількість послуг, вона зменшилась, бо населення мігрувало, воно виїхало з таких територій, але залишились лікарі. І саме головне, щоб лікарі надавали доступну, якісну і безоплатну послугу населенню, яке там залишилось. Тому так, дійсно, вони мають контрактування і мають окремі додаткові окремі пакети.
Пані Ірино, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови.